Повідомлення про підозру Дроздову від сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Е, Супровідні листи на адресу Дніпровської районної в місті Києві державної адміністрації та відповідні висновки, е, відповіді останньої. Е, Постанову про залучення потерпілої від п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року особ-, та характеризуючі матеріали, особова картка на Дроздову Ольгу Юріївну, вимога щодо наявності судимості відносно обвинувачення, копію ухвали Подільського районного суду міста Києва від одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, е, довідки щодо перебування на психіатричному обліку у лікаря-психіатра, запит, е, відповідь з соціотерапії щодо первинної облікової документації.
Це все? Чи ще щось?
Також.
Так, все.